В гімназії імені Чижевського запрацював інформаційний простір «Час повернення всесвітньо відомого вченого нашого земляка Дмитра Чижевського». На першому поверсі розташували динамічну 3D-голографічну вітрину, де коротко розповідається про життєвий шлях вченого. Про конструкцію розповів її розробник.
Це голографічна вітрина, має названня U-Screener Conference. Вона предназначена саме для демонстрації 3D-об'єктів і візуалізації об'єктів. Вона в першу чергу призначена для того, щоб ми візуалізували стандартні об'єкти, які будуть фізичні. Замість них можемо створювати 3D-об'єкт, ставити візуальну копію. Далі можемо ставити доповнену реальність, тобто ми створюємо фактично під будь-який івент, під будь-яке свято можемо створити саму 3D-модель і візуалізувати її. Також ми можемо проводити лекції відкриті, використовуючи віртуальних лекторів, які можуть знаходитися взагалі в іншому місті. Вона була розроблена саме під гімназію імені Чижевського, саме для того, щоб ми могли демонструвати візуальні об'єкти в холі і саме під свято, яке було тут.
На другому поверсі розташувалася фотогалерея і стенди, присвячені Дмитру Чижевському. Найважче було зібрати світлини, відшукували і в музейних фондах, і в інтернет-просторах, але планують і надалі поповнювати галерею. На відкриття виставки до гімназії Чижевського завітали гості.
Що наші заклади, особливо гімназія імені Чижевського, долучилася до тих всіх проєктів, які сьогодні проводяться в місті до 130-річчя з дня народження Дмитра Івановича. Дуже важливо, що ви несете в собі важливу місію, місію просвітництва. І це стосується не лише вчителів, а й учнів, які сьогодні навчаються в школі. Тому що ви чуєте дуже багато матеріалу про Дмитра Івановича. Ви спілкуєтеся, ви його обговорюєте, а це означає, що і вдома зі своїми батьками, зі своїми друзями, братами чи сестрами ви теж про це проговорюєте. А це означає, що ще більша кількість людей узнає про таку відому людину, яка народилася і чия юність пройшла в нашому місті.
2 тижні поспіль учні 8-9 класів залучені до філософських читань, які засновані на працях вченого. Одне з таких читань модерував викладач філософії Вінницького університету.
І на сьогодні у нас запланована дискусія щодо цілком собі серйозного філософського тексту, присвяченого питанням сучасної етики, от, власне, який читали учні на сьогодні. Сподіваюся на продуктивну дискусію і вірю, що саме отакими кроками, працюючи з навичками мислення, так, з умінням мислити, умінням ставити і відповідати, що дуже важливо, на складні філософські, світоглядні, зрештою, питання, дійсно і може робитися поступ у тому, що прийнято називати філософією для підлітків.
І це далеко не повний перелік заходів, приурочених до 130-ї річниці з дня народження філософа.
Заходи дуже різноманітні. Від звичайних виховних годин до походів В музеї Чижевського до проведення різних інтерактивів. Зокрема, наприклад, сьогодні на базі школи проходить філософський інтенсив для старшокласників. До нас приїжджає на цей інтенсив викладач Київського вишу, проводить його з дітьми. Різні діти роблять лепбуки, різні презентації, конкурси, вікторини. Ну, скажімо так, кожен творить в міру своїх сил, в міру свого бачення, але заходів дуже багато.
Заходи стартували 4 березня і триватимуть до 4 квітня. Задіяні всі класи, всі вчителі і навіть технічний персонал. Звіти щодня на сторінках гімназії імені Чижевського.